На міському пляжі «Хімік» тепер безпечно відпочивати. До завершення йде його оновлення. Вже очистили прибережну смугу від мулу, укріпили її та насипали піску. Спеціальну територію виділили для маленьких відпочивальників. До кінця липня лад на пляжі обіцяють навести. Як просуваються роботи, бачили наші кореспонденти.
За понад сорок років свого існування на хіміку жодного разу не проводився капітальний ремонт. Щороку тут лише наводили порядок, лагодили парасольки та викошували траву. Цьогоріч міська влада прийняла рішення провести реконструкцію цієї зони для створення належних умов для відпочиваючих. Зокрема, на хіміку вже повністю замінено грибки, встановлено нові лавочки та урни для сміття. Тут також зробили нові доріжки з відсіву, а пляжну смугу підсипали піском. Незабаром тут з'являться ще будиночки для рятувальників, медпрацівників та охоронців. За бажанням відпочиваючі зможуть взяти в оренду лежак.
Можливо, лежаки будуть видаватися як на платній основі для того, щоб підтримати, підтримувати в належному стані пляж. Треба ж оплачувати буде охорону, ну, прибирання і таке інше.
Наразі на хіміку розпочато монтаж душових кабін. Проведуть сюди і каналізацію.
Туалет буде естетичним. Хоча можу сказати, що ми провели, от нещодавно ми провели, провели всеукраїнський тендер на купівлю туалету. А є вже переможець цього тендеру. От такі сучасні європейські туалети, які будують в європейських містах, вони є з спеціального матеріалу, автоматичні повністю і все інше. От коштує такий туалет біля чотирьохсот тисяч гривень. З одного боку, ми тендер провели, ми уклали угоди, але сьогодні ще питання, рішення не прийнято.
Прихильники здорового способу життя також знайдуть, чим себе зайняти під час відпочинку, адже тут встановили спортивний майданчик. Щоправда, тренажер зі шведської стінки звідси вкрали в перший же вечір.
Я думаю, що треба буде робити і в тому числі і охорону цілодобову, щоб не зруйнували те, що зроблено на сьогоднішній день на цій території. Я знаю про те, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вінничан абсолютно нормальні люди. Але є нуль цілих нуль один відсоток тих людей, які роблять те, що вони роблять.
Взагалі ситуація з крадіжками у нашому місті напружена. Тільки на проспекті Коцюбинського за декілька місяців поцупили тисячу триста кущів троянд.
Зрозуміло, що це є проблема, але вкрали тисячу триста, ми дві тисячі п'ятсот посадимо ще. І будемо робити до тих пір, поки не зрозуміють, що красти недобре.
За словами Володимира Гройсмана, ганебні вчинки крадіїв не залишаться безкарними. У Вінниці віднайдуть спосіб попередження таких злочинів.
Будуть красти, ми будемо оголошувати винагороду. От вкрав шведську стінку, ми оголосимо винагороду десять тисяч гривень, щоб нам його знайшли. Я думаю, що це можливо буде знайти. Тобто кожному, хто буде порушувати закон і буде приносити шкоду вінничанам, ми знайдемо механізми пошуку таких людей і їхнього покарання.
У мерії зазначають, реконструкції пляжів робитимуть щороку і водночас закликають городян не псувати суспільне майно та цінувати працю комунальників. Адже, як відомо, не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять.